Ці помилки в макіяжі роблять обличчя старшим, і кожна з нас робить як мінімум дві з цих помилок. Знаєте, що найгірше, що дуже часто ці помилки показують та радять в TikTok та YouTube. Тому сьогодні ми з вами будемо це виправляти і будемо вчитись робити правильно макіяж. Це буде звичайний базовий макіяж, який зробить ваше обличчя більш свіжішим. Мені 30 років, і повірте, ці лайфхаки в макіяжі я використовую постійно. Почнемо ми з вами просто з елементарної бази. Першої і найбільшої помилки багатьох – це відсутність догляду і відсутність зволоження та бази під макіяж. Що я маю на увазі? Це говорить про те, що перед макіяжем, перед нанесенням тонального потрібно максимально зволожити своє обличчя. Безпосередньо перед макіяжем я теж наношу додатково спрей для зволоження. Додатково я використовую такий от спрей від Bielenda, він прям супер бюджетний. В нього в складі є кераміди, що, власне, допомагають і більше зволожують обличчя. В нього дуже-дуже приємне розпилення, тому перше основне правило запам'ятайте: достатнє зволоження перед нанесенням тонального, щоб тональний не підкреслював всі наші шелушіння, всі наші зморшечки. Обличчя має бути наповнене, зволожене та красиве. У мене нанесений догляд, додатково перед макіяжем я теж сприскую обличчя цим спреєм. Цю пшикалку, вона просто як вуаль. Це буде більше лайфхак, а не помилка. Якщо ви хочете красиву, прям сяючу шкіру, не обирайте, звичайно, що тональні з матовим фінішем, обирайте більш таким сатиновим, з більш сяючим фінішем і обов'язково додатково під тональний додавайте сяючу базу. Вона прям класно підсвітить вам обличчя. А з матовими вона не дуже прям гарно поєднується, тому що з тональними, які мають матовий фініш, отакі от сяючі бази, ну, вони виглядають досить дивно. Тому якщо ви маєте такий, скажімо так, більш натуральний фініш тональному або сяючий, додатково, якщо дасте таку сяючу базу, у мене вона від Catrice, це буде прям супер підкреслювати вам обличчя і макіяж. Друга помилка, яку ми частенько робимо, це якби неправильне розташування самого тонального на обличчі. Перше, звичайно, що тональний має бути максимально під ваш колір обличчя. А пам'ятайте, що тональні також мають підтони. Холодний, він позначається більше буквою C, нейтральний N, теплий W. Тобто ви маєте зрозуміти, який у вас підтон шкіри. І для цього обрати правильний відтінок тонального, відповідно, він буде красиво підкреслювати вашу шкіру на обличчі, а не робити отаку от маску, створювати, і це буде супер некрасиво взагалі виглядати. Не те, що не говорячи вже навіть про те, що це буде, ну, дійсно старити. Не обирайте темніші відтінки, можна купити також Доралін називається. Це такі крапельки, якими можна трішки затемнити свій тональний, і він тоді буде якби максимально під ваш тон шкіри. Краще вже взяти світліший, його можна підкоригувати саме скульптуруванням обличчя, тобто зробити контуринг, і це буде красиво. Но коли він буде затемний занадто, це буде просто тотальна маска. Спонж обов'язково має бути Зволожений, тобто ви маєте обставити під воду і добряче з нього витиснути воду, щоб він збільшився, він був там отакий от, а він зараз збільшився в два рази. Спонж має бути прям трошечки вологий. Коли ми наносимо отак тональний, наступне, що ми робимо, зразу вбиваємо. Nope! Це помилка. Ми гарненько пальцем, або, можливо, у вас є шпатель, розтираємо тональний і розпроваджуємо його по обличчю, по шкірі обличчя, щоб він ліг. І не наносьте ніколи тональний пальчиками, ви не зможете його так гарно розтушувати, як спонжем. Тому обов'язково використовуйте спонж або пензлик, якщо вам так зручніше, але для початку я б радила все-таки використовувати спонж, а коли вам вже буде там наловчитеся, наб'єте руку, то вам може бути комфортніше працювати, наприклад, пензликом. Що ми робимо зі спонжем? Коли ми отак розтерли тональний, ми далі отакими вбиваючими рухами проходимось по всьому обличчю. Але пам'ятайте так, що спершу ми робимо одну зону, тобто якщо я зараз працюю отут по щоці, то я працюю по щоці. Я не перестрибую по всьому обличчю, тому що можна залишити просто плями на обличчі. Теж наступне, що ми забуваємо, про вуха і про зону росту волосся. І також отут на шию. Це основні правила в нанесенні тонального. Не забувайте про ці зони, тому що макіяж буде виглядати дуже неакуратним, буде виглядати і лягати маскою, відповідно, буде підкреслювати всі нерівності на шкірі, і буде підкреслювати теж всі зморшечки, всі лущення, абсолютно все. І це виглядатиме дуже негарно і додаватиме вам просто років. І не забувайте обов'язково про шию. Тут вже можете прям протягувати, тут не треба похлопуючими, можете просто протягнути тональний на шию, щоб він красивіше ліг. Отак от тональний ліг просто як друга шкіра. Погляньте. Не видно ніде ніяких переходів, не видно того, що взагалі є тональний на обличчі, і, відповідно, він не підкреслює жодних лущень, навпаки, дає таке сяйво, тому що перед цим я також зволожила обличчя і нанесла сяючу базу. От вам такі от лайфхаки. Не повторюйте цих двох помилок як мінімум, і макіяж вже буде набагато красивіше виглядати. Наступна помилка в нас – неправильне контурування обличчя. Отак налупити консилер під очі. Повірте, у нас є безліч мімічних зморшок під очима всіх, неважливо, скільки вам років. Відповідно, консилер буде просто в них забиватися, погляд виглядатиме таким втомленим, опущеним, і це буде максимально некрасиво. Що ми робимо з консилером? Додатковий вам лайфхак: якщо у вас є синячки під очима і ви хочете саме не зробити контуринг обличчя, а от просто перекрити ці синячки, беріть консилер обов'язково з таким персиковим підтоном, і він вам красиво перекриє синячки. Як ми наносимо правильно консилер? Ми наносимо його отут чуть-чуть в кінчик ока І тут ми його наче витягуємо до скроні. І теж дуже-дуже чуть-чуть. Якщо ви прям хочете дуже заморочитись з контурингом, ви можете нанести ще отут, в зоні отакої впадинки, нижче трішки, ніж от ваша мочка вуха, і витягнеться сюди до кутика губ, трішечки нижче, щоб наче підкреслити це. Але теж трішечки, особливо, якщо ви хочете для щоденного макіяжу, не робіть такий прям full face, тому що це буде, ну, непотрібне і абсолютно зайве. Також додатково можна зробити контуринг носа. Якщо ви хочете його видовжити, ви робите рівнесеньку лінію отут по спинці носа. І можна тут трішечки під носиком перекрити. Я так роблю, тому що в мене тут видно капілярчики, відповідно, це такий мій спосіб їх перекрити. Вам не обов'язково це робити, оце більше для контурингу носа буде класно, але беріть тоді для контурування прям дуже світлий консилер, а для синячків більш персиковий та рожевий. Тут я розтушую навіть. Воно ще не буде так сильно видно, тому що в мене дуже такий ріденький, легенький консилер, і бажано брати такі, наче сироватка консилери, не щільні, тому що вони застигнуть і взагалі, ну, просто зберуться у вас під очима в всіх мімічних зморшках, і це буде виглядати жахливо. Но воно загалом вже, от, ну, навіть видно, типу, ну, воно виглядає так, наче я там переборщила. А тут ми отак. Ми отак отут розтушовуємо, тому що в нас отут в основному зосереджений цей синячок, який створюється на обличчі, так, під очима, і ми його перекриваємо. Тут зовсім чуть-чуть переходимо, ми не йдемо, не залазимо отут прямо під слизову, це забагато. Знову ж таки, навіть отак, бачите, зроблю, і воно просто все скатається в оцю от зморшечку. І отут ми теж тушуємо, отакими теж прихлопуючими рухами, не розтягуйте це, не робіть отак пензликом, тому що ви просто розтягнете, це буде некрасиво. Похлопуючими такими рухами ми наче витягуємо трішки до скроні цей консилер. І навіть подивіться зараз, наскільки це по-іншому виглядає. Ну, мені це помітно. Тут воно наче, знаєте, зібрало щось під оком і щось таке, ну, незрозуміле сталося. А тут наче вирівнявся просто цей синячок під оком. У нас є рідкий контуринг. Що ми робимо? Ми будемо тут, я вам буду показувати як приклад, як не варто робити. Зазвичай як наносять. Просто там, отак так, можу що зробити, не знаю для чого це, але отак роблять, і отам, не знаю, десь отут, або отак навіть роблять, так багато. Багато ще й наносять. Воно наче, ну, типу, наче ок, якщо взяти, наче ок. Як правильніше наносити сам контур? Перше, на що ми орієнтуємось, в нас є отут мочечка вуха і кінчик губ. Оця от зона, над нею, не по ній, над нею ми наносимо дуже трішки скульптору. Повірте, краще докласти, ніж зробити забагато. То він вже вище в мене йде. Далі, з лайфхаків. Тут ми теж наносимо, але дуже трішки біля зони росту волосся. Ще один з лайфхаків – біля ока Отак, витягуючи до скроні, що ми робимо, щоб підкреслити те, от знаєте, оцю зону щелепи, ми отут під нею теж проходимось контурингом. Зараз, як я розтушую, ви побачите цю різницю. Розтушовую я переважно такі трішечки середньої щільності пензличок, я б сказала, скошений, обов'язково ним набагато зручніше розтушовувати. Давайте я спершу розтушую отут, теж такими вбиваючими рухами. Це все найосновніше, що робити, вбиваючими, акуратними рухами. І присвятіть цьому трішечки більше часу, тому що якщо не, скажімо так, не до кінця це все розтушувати, ну буде така наче трішки пляма. І що красиво брати більш холодні відтінки, вони створюють саме тіні. Тому що якщо брати бронзер, який зазвичай теплий, то воно буде, може, трішки плямами, можливо, трішки виглядати як більше засмага. Якщо ви цього не любите, то не додаєте. А якщо ви хочете створити саме оцю тінь, цей контуринг, то краще брати холодні відтінки скульптору. Бачите? Придивіться уважно просто в різницю, наскільки тут наче витягується обличчя. Зрозуміло, що це просто, знаєте, лайфхаки макіяжу, які допоможуть більш таки зробити свіжіший вигляд обличчя. Це не пластична хірургія, але воно зовсім по-іншому витягує обличчя. А це прям опускає, при тому, що я дійсно обрала такий дуже холодний підтон, тобто створити саме тінь, так? І воно отут, коли ви наносите, ну воно робиться катастрофічним. Це просто ну, обтягує обличчя. Якщо два нанести, ну воно б наче, знаєте, різниця не дуже була видна. А от коли нанести одне так, друге отак, ну подивіться, дійсно виглядає, наче тут отак витягнуто. Саме в нас з рум'янами це буде сюди ж. От сміються і от сюди, так? Наносять часто. Теж неправильно. Ми наносимо рум'яни за тією самою, не тече, за тією самою схемою, що й скульпторинг, що й бронзер ми наносимо отут. Отут і теж тягнемо, наче трішки догори. І не перестарайтесь теж з рум'янами, тому що ну, воно може теж додати, наче трішки віку. І отак от сміються, зазвичай, так, і отак роблять. От. Я розумію, що зараз там на піку рум'яни саме використання, але я думаю, різниця буде помітна. І коли ви витушовуєте по оцій от кісточці, можете відчути, тут буде кісточка, і по цій кісточці нанести рум'яни і витягнути прямо до скроні, буде зовсім, зовсім по-іншому виглядати ваше обличчя. Не орієнтуйтесь на оце. Отут ми не наносимо, тут у нас і так буде наш природній рум'янець. Наша задача саме макіяжем витягнути обличчя, зробити його з таким більш ліфтинг-ефектом, а не, знаєте, підкреслити все, що не потрібно. Гляньте на різницю. Тут наче відчуття, що підкреслилась вся носогубка, що тут опустились очі, немає такого ефекту ліфтингу. Тут Отак красиво йде просто. І це дуже природньо виглядає. Це не виглядає, наче наліплено всього цього макіяжу, всіх цих засобів. Абсолютно ні. Це виглядає дуже і дуже природньо. Четверта помилка в нас буде стосуватися саме закріплення цього макіяжу і пудри. Ой, я як млинець, треба максимально це все зробити матовим, щоб не було видно. Це дуже погана ідея, повірте. Що ми робимо перш за все? Якщо у вас розсипчаста пудра, що ми робимо? Ми набираємо цю пудру на пензличок, так можете прям добротно набрати. І далі ми її наносимо, наприклад, в кришечку пудри і збиваємо об палець. Не має бути прям пудри на пензлику так, наче ви зараз будете щось випікати. <laughs> Наносимо прямо, я не знаю, всюди, де можливо, оце запекти. Воно непогано, ну, типу, гарна пудра, вона гарно все зробить, так підкреслить. Але правильніше, як скажімо так, підкреслити більш, зробити більш гарніше, ми акуратненько під очима наносимо і в складку, отут, в носогубну складку. Це буде найправильніше нанесення пудри, яке, знову ж таки, підрівняє це все. І отут під тим, як ми наносили контуринг, отут ви теж можете заблюрити. Ну і, звісно, що лоб. Лоб ми можемо блюрити вже як хочемо. І ніс так само. Не наносьте прямо на все обличчя на щоку, тому що, ну, воно буде так, скажімо так, дуже плоске обличчя робити. Все це ми можемо теж продублювати, звичайно, що після пудри сухими текстурами, тобто нанести так само тут бронзер, так само тут же ж рум'яни сухі, тобто продублювати, зробити це більш яскравішим. Не забувайте, найосновніше – це дублювати по тих же місцях, по яких ви наносили саме рідкі текстури. П'ята помилка буде стосуватись загалом і брів, і очей, і губ. Це навіть не стільки помилка, це буде така сукупність моїх особистих лайфхаків для вас, яка допоможе зробити більш акуратніший макіяж, більш такий, знаєте, легкий, просто легкий, красивий макіяж. Брови – це взагалі катастрофа. Я обожнюю, коли мені зроблять гарну корекцію. От зараз в мене пофарбовані брови, і для мене це ідеально, я більше не хочу. Найкраще, що ви можете зробити для своїх брів, просто їх вкласти. Акуратно вкласти, у мене вже є тут гель, я їх просто вклала по лінії росту. Якщо вам подобається, звичайно, вичесувати догори, теж це робіть, але вкладайте брови перед нанесенням тонального, щоб ви гелем чи воском не розчісували потім отут тональний і не розносили його отак. У мене отакий тонесенький олівчик, він від Eveline в мене, я його обожнюю, це прекрасний олівчик, він м'якенький, він дуже в такому холоднуватому, делікатному кольорі. Не беріть дуже темних відтінків для своїх брів.
Тому що якщо чим темніший колір брів, то воно наче більше обтяжує обличчя, от дійсно робить його старшим. Якщо вам це подобається, це, знаєте, не якісь загально прийняті правила, це лише мої рекомендації для того, щоб ваш макіяж виглядав більш свіжішим. Я зазвичай просто промальовую там, де в мене такі залисинки, тому що, ну, в мене не ідеальні брови, які просто красиво, знаєте, вони вкладені, я їх там розчесала, все виглядає ідеально. Ні, в мене жахливі брови. Олівчик я наношу виключно лише по лінії росту, я не заходжу на ті місця в шкірі, де немає вже волосків, лише якщо це залисинки. У мене отут, наприклад, є волоски і отут є волоски, тобто ця лінія отут посерединці воно пусте. Оце я і заповнюю дуже легкими, теж такими штрихоподібними рухами, дуже легенько отак. Тобто не тисніть сильно на олівець, не робіть з нього, не робіть собі графічні брови. Вони вже трішки відійшли в минуле і вони дійсно на той момент обтяжували наше обличчя. Я дуже рада, що переходять оці натуральні брови, все ж таки входять в моду, повертаються. Я надіюсь, вони так і залишаться, і ми не будемо повертатися знову до графічних брів. Дуже трішки можете дотягнути хвостик брови, не затягуйте хвіст брови вниз. І все я наношу дуже легенько, не натискаючи сильно на олівець. Дуже чуть-чуть, щоб буквально просто підкреслити ті місця, де немає волосків. Якщо у вас немає волосків, наприклад, залисинки, підберіть собі прям такий маркер, який як на підводку виглядає, так, з таким м'якесеньким кінчиком. Це взагалі буде ідеально, щоб промальовувати собі волоски. Супер варіант. Наскільки це свіжіше виглядає, красивіше. І наскільки це обтяжує просто моє обличчя. Стосовно війок. Я не дуже люблю сильно нафарбовані вії, вони в мене не прям якісь, знаєте, густющі. От якби було густющі, я б, мабуть, їх взагалі не фарбувала, а так підфарбовую трішки. А якщо ви хочете, щоб ваші вії виглядали більш густішими, навчіться промальовувати собі олівчиком слизову і оцю от лінію росту саме війок. Що ми робимо? Саме оцю верхню, прям слизову, не зверху отак тягніть, як підводку, як робите собі стрілочку, а саме отут. Якщо ви навчитесь отут промальовувати, повірте, ваші вії будуть виглядати набагато густішими. Я іноді, якщо наношу навіть просто олівець, я потім не малюю вії самі. Мені так окей, мені так подобається. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал. Бачите, воно наче трішки опустило, але знову ж таки підкреслило нам око. Бачите, от воно, ну от мені помітна різниця. От я зараз знімаю, дивлюсь на себе, мені помітна різниця. Можете, до речі, теж дуже класний варіант підкреслювати вії кьорлером. До речі, цікавий лайфхак теж, як ви хочете, як можна нафарбувати свої вії, щоб не приліпити туш десь отут. Дивитесь вниз і фарбуєте.
Отак от. Губи. Ми, головне, маємо м'якенькі олівці, маємо тоненькі олівці, підстружуємо їх перед використанням і промальовуємо ми все дуже просто. Можна трішечки губи, щоб їх збільшити. От ви бачите, зараз в мене навіть чітко видно таку, наче білу лінію над контуром. От по ній ви можете малювати олівчиком. Це прям супер, воно дійсно делікатно збільшить вам губи візуально, так? Воно не зробить їх якимось там перемальованими, чи ви вийшли отак за контури, але зробить їх дуже акуратним. Як ми малюємо губки? Тримаємо теж пальчиком, щоб вам не трусилась рука. Акуратно з серединки протягуємо до кінчика. Тобто, якщо ми робимо так, якщо цю сторону я малюю вперше з серединки до кутика, то цю теж з серединки до кутика, не навпаки, тому що нам просто рука не ляже так, як повинна, і вона не буде зовсім інша форма губи. Олівчик ми можемо трішки наче зайти олівцем всередину і зробити таке легке розтушування. І вона теж буде набагато красивіше виглядати. Зверху те саме, якщо ми спершу малюємо оцю от купідончика, оцю от зону, так, оці от крильця губ, то ми теж тягнемо в сторони, тобто не навпаки. Якщо я тут, наприклад, промалюю вниз, то не тут знизу до гори я не буду фарбувати, тому що вийде дуже некрасиво. Макіяж не сильно відрізняється, то я вам не показувала, не гіперболізувала прям настільки, що, знаєте, тут взяти чорний олівець, тут там взагалі не в колір рум'яно. Я це все робила тими ж самими продуктами, просто іншою технікою. І гляньте, наскільки це по-іншому виглядає. Так? Я не скажу, що ця сторона прям якась погана, не така, можливо, вам навпаки навіть більше вона подобається, але мені все ж таки ця, тому що вона набагато більш природніша, і причому, що це більш моя така проблемна сторона, я б сказала, так? У мене тут кінчик губи опущений, у мене тут трошки брова, скажімо так, більше з залисинками. Тобто в мене от права сторона, знаєте, в кожного там є своя робоча, то от в мене більше, мабуть, ліва все ж таки. Оця сторона мені дійсно подобається більше, коли максимально такий делікатний от скульпторинг, так, коли це все витягнуто і виглядає наче ліфтинг, а тут наче я собі ще більше додала віку. Я сподіваюся, вам було корисно. А ви напишіть теж, які помилки ви робили і які після цього відео більше не будете робити. Дякую за перегляд!